Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про двох українців, які відзначились на україно-польському кордоні. Вони викрали автівки в Євросоюзі і намагалися їх якимось чином привезти в Україну. Давайте ж розбиратися, що там відбулося. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, поставити йому лайк. Можливо, його подивиться трошки більше людей. Отже, двоє громадян України намагались вивезти з Польщі викрадені авто марок Mercedes та бі ем ве. Автомобілі загальною вартістю були приблизно сто десять тисяч злотих, і обох хлопців затримали прикордонники в Корчовій. На україно-польському кордоні на спочатку звернувся на оформлення громадянин України, йому було тридцять вісім років, ну і є зараз, він живий, ніхто його не вбивав. І він був за кермом автобуса Mercedes-Benz. І під час перевірки законності походження цього транспортного засобу спеціалісти прикордонної служби встановили, що цей автомобіль вже якийсь час значиться в міжнародних, в міжнародному розшуку, і він був перед тим викрадений в Бельгії. Автомобіль, його орієнтовна вартість була вісімдесят тисяч злотих, його було вилучено, звісно ж, одразу було вилучено і того самого водія з того автобуса, і одне і друге було передано до працівників Ради, Радимівської поліції. От, тепер ними, ним буде займатися поліція. І увечері того ж дня на тому самому пункті пропуску, можливо, вже інші прикордонники були, бо зміна змінилась, але затримали також ще одного, також тридцятивосьмирічного українця, але він вже був за кермом викраденого бі ем ве, орієнтовна вартість якого була тридцять тисяч злотих. І після того, як цей автомобіль було перевірено, то було визначено, що він також числиться в міжнародному розшуку, але вже не в Бельгії, а в Швеції. Звісно ж, авто і водія також було вилучено, було передано до тієї самої поліції. Буде ще дуже смішно, якщо в, там в поліції ем, виявиться, що це якісь там друзі, родичі або взагалі однокласники. Бо вони плюс-мінус, ну, вони одного віку і може і однокласники. І скаже: о, привіт, Василю, не бачив тебе двадцять років. Радий зараз з тобою тут е, бачитись. І може в них був гарний вчитель з трудового е, навчання, який навчив їх відкривати замки автомобілів. Тож тепер за отакі їх діяння їм, по-перше, світить кримінальна відповідальність. Вони відсидять якийсь період часу у в'язниці. Скільки вони відсидять, це вже буде вирішувати, звісно ж, суд. Автомобілі будуть через якийсь час повернуті їх власникам законним в Бельгію та в Швецію. І, скоріш за все, що на оцих хлопців обох буде накладено ще додатково якісь штрафи для того, щоб відшкодувати збитки, які вони нанесли, по-перше, цим автомобілям, і, по-друге, які вони нанесли власникам цих автомобілів, моральний, фізичний і так далі. Я не знаю. Ем, ну, тут єдину пораду, яку можу дати, будь ласка, не викрадайте чужі автомобілі і не намагайтесь їх привезти після цього в Україну. Там є прикордонники, там є кордон, там є прикордонники і там перевіряють документи. І зараз є інтернет. Ми живемо не в тисяча п'ятсотому році. Якщо ви щось вкрали і про це хтось заявив в поліцію, то, скоріш за все, про це вже всі будуть знати. Тож, будь ласка, не займайтеся отаким от, а краще займайтеся якимись добрими справами, благодійністю, допомагайте пенсіонерам, допомагайте дітям, допомагайте тваринам. Це буде краще, ніж викрадати автомобілі. Я дуже сильно вас прошу і надіюсь, що ви мене послухаєтесь. Ем, свою думку з приводу цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!